Проста футболка, штани та чорно-біла сорочка.
Пані Оксана разом з сином завітала на масовий диктант вперше. Розповідає, кожного літа вдома писали диктанти самостійно, аби покращувати знання української.
А в цьому році нам пощастило, як тільки ми побачили інформацію, що є можливість так відсвяткувати День Конституції, то ми зареєструвалися одразу миттєво і дуже щасливі, бо ми тепер пишемо диктанти не самі по собі, не вдома, а прийшли в цю веселу компанію і дуже щасливі.
Відвідали захід люди різного віку від 5 до 80 років. Серед них були учні останніх класів та студенти перших курсів. Учасники діляться, мають відносно свіжі знання, тому оцінюють свої сили високо.
Я гадаю, що моїх знань ще зі школи вистачить, тому я дуже в собі впевнена і гадаю, що все вийде у нас всіх.
Диктант називається «Небесні вартові». Проста футболка, штани та чорно-біла сорочка. Чорне то бруд від обладнання, біле сіль, яка сочилася з тіла разом із потом.
В умовах повномасштабного вторгнення захід вирішили провести у підземці, аби убезпечити всіх учасників. Минулі роки диктант писали просто неба і читав його письменник Віталій Капранов та лінгвіст і педагог Олександр Авраменко. Цьогоріч метро на станції «Вокзальна» диктував текст український комік Юрій Ткач. Він корінний дніпрянин. Шоумен зізнається, для нього це була велика честь. Тож ретельно готувався і навіть працював з репетитором напередодні.
Для мене це дуже волнительна історія, тому що дуже багато людей прийшло сьогодні, і від того, як я прочитаю, буде в них складатися якесь враження або якісь згадування про де ставити зап'яту, де тире, де двокрапка, де лапки і так далі, і так далі. Тому мені тут важливо зробити все чітко, ідеально.
Текст диктанту унікальний, його написали спеціально до цього заходу, тому його неможливо десь піддивитися чи знайти в мережі, розповідає авторка. Наталія каже, цей текст присвячений місту, а саме його славнозвісним трубам на лівому березі річки Дніпро.
Коли я працювала над цим текстом, я розбиралася взагалі, що це за труби, для чого вони. І замальовки цього репортажного тексту стали основою для диктанту. Чому? Тому що ми всі бачимо ці труби, коли їдемо на роботу з роботи. Ми їх бачимо, коли гуляємо на набережній, ми їх бачимо на лівому березі. Після того, як їх прикрасили стовпами світла, вони стали немов таким ліхтарем, так, який Тримає над Дніпром небо.
Писали диктант близько півтисячі учасників. Через обмежену кількість місць на станції була організована онлайн-трансляція, тож взяти у ній участь можна було з будь-якої точки світу.
Ми підготувалися, тому що 313 років Конституції України, першій Конституції, яку написав Пилип Орлик, і ця традиція має існувати, незважаючи на ракетні обстріли, на все, що переживаємо сьогодні ми, і тому жодні погодні умови або жодні знущання ворога сьогодні нам не завадять, і ми напишемо диктант до Дня Конституції України.
Вже по закінченню диктанту Оксана Зубарева ділиться, розраховує на високий бал. Впевнена, цей день Конституції точно не забуде.
Дуже сподобалось, Юра диктував нормально, як для першого разу досить нормально. Плюс, звичайно, його характер і харизма, <laughs> все там знівелювали, все нормально. Ні, єдине там, можливо, я трохи засмутилася, бо не з абзацу відступила, але потім він пізніше сказав, то вже відступила з абзацу. Все нормально.
Результати диктанту стануть відомі через 3 тижні, оскільки, окрім присутніх учасників, необхідно перевірити і тих, хто писав онлайн, зазначають організатори. Переможців повідомлять індивідуально та вручать цінні призи, які поки тримають у секреті. Дар'я ВІзір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.